Це ставиться для того, щоб наливна ванна буде заливатися жидким, реставрація ванни називається. Жидким акрилом. Жидким акрилом буде заливатися. Хто може, поділіться трансляцією, полайкайте. Киньте пару подаруночків. Кому не тяжко. Поділіться трансляцією. Хто там кинув подарунок, дякую за подарунок. Сифон старий. Старий сифон, він розбиратися не буде, тому що каналізацію міняти ніхто не хоче. Ванна, короче, там така шпаклювала і все, тому що вона гнила. Ржава желізна ванна. Сифон не розбирали, тому що вона стара. І якщо розібрати, там воно все, все погнило вже. Хазяїн не хоче знімати, міняти. Квартира робиться під здачу. Под здачу. Матеріал керамоакрил. Називається матеріал керамоакрил. Підігріваємо по дну, щоб вимішалось хорошо, щоб